Наталю, навіщо вам стільки кіз? Краще заведіть одну корову. Часто отримую таке повідомлення. Але, якщо чесно, я краще буду тримати 5 кіз, ніж одну корову, тому що корову в догляді набагато складніше, ніж кози. Там і за нею прибирати, як ви зрозуміли, більше. У мене було дві кози, а нещодавно я ще придбала три. Чорненьку звати Тося, з довгими вухами це в нас Лінда, а з коротенькими Габі. Усі вони молочної породи, Лінда і Тося мають нубійську кров, а Габі пухова коротковушка. Тож для чого мені стільки кіз, я планую варити сир. Ще було запитання, яка ціна була за кози. Заплатила за дві кози всього лиш 3000. Тося була у подарунок. Нові кізоньки мають гарні характери, Лінда любить, щоб її тільки гладили, вона така ніжна коза. Габі сама хитра кізонька, поки ті дві між собою щось ділять, якийсь смаколик, то Габі стає в цей момент на колінка і з'їдає все. Тося в цій компанії сама головна коза. Тож на весну у мене тепер буде ще більше маленьких козенят.